Вітаємо на каналі Твоє вікно. Сьогодні ми розглянемо можливі причини появи конденсату, що може з'явитися на склопакеті з боку кімнати, всередині склопакету або навіть на склопакеті з боку вулиці. Конденсат – це неприємне явище, яке може з'явитись на склопакеті або рамі і може призвести до грибку, що є небезпечним для здоров'я. Поява конденсату на поверхні склопакету з боку кімнати залежить від мікроклімату в цій кімнаті. Аналізувати мікроклімат приміщення ми можемо на основі показників точки роси. А це саме температура повітря в приміщенні, температура поверхні предметів в приміщенні та відносна вологість повітря в приміщенні. При температурі повітря в приміщенні двадцять градусів і на вулиці двадцять градусів плюс та вологості сорок п'ять відсотків конденсат зазвичай не з'являється. Але коли вологість збільшується до сімдесяти відсотків, при такій зміні повітря буде старатися позбутися надмірної вологи, і для цього воно буде шукати самий холодний предмет в приміщенні. І при взаємодії з ним надмірна волога буде виступати або осідати на його поверхні, конденсувати. В літній період такий холодний предмет складно легко знайти, тому проблеми з конденсатом майже не виникають. А зимою при температурі мінус п'ять або мінус десять на дворі в приміщенні є предмет, який може стати достатньо холодним для випаду на ньому або ж осідання конденсату, і цей предмет – склопакет. В інтернеті ви можете знайти навіть калькулятор точки роси, внісши в який показники температури та відносної вологості повітря в приміщенні. Ви можете побачити, при якій температурі поверхні склопакету на ньому з'явиться конденсат. Які побутові роботи можуть впливати на показники мікроклімату в приміщенні, тобто на показники вологості та температури в приміщенні? Це ремонтні роботи, наприклад, штукатурні роботи по поклейці обоїв, також кулінарна активність, наявність вазонів на підвіконнях. Все це підвищуватиме вологість в приміщенні. Нормальною вважається відносна вологість в тридцять-сорок п'ять відсотків. Все, що вище, це є підвищена вологість. Неякісна система вентиляції, перекривання батарей підвіконнями теж впливатимуть на мікроклімат приміщення, адже вони завадять базовому руху повітряних мас в приміщенні. Недостатня кількість секцій батарей або їх відсутність також є прямим чинником, що впливатиме на вологість та температуру, а отже на мікроклімат. Якщо все, що перераховано в нормі, що підтверджують, наприклад, термогігрометр, пірометр та тепловізор, то варто перевірити якість монтажу укосів або конструкцій.
Що стосується конденсату всередині склопакету, то тут все набагато простіше. Волога всередині камери склопакету свідчить про його розгерметизацію та зазвичай є гарантійним випадком. Всі деталі уточнюйте в компанії постачальника вікон. Що ж стосується конденсату на склі з боку вулиці, для опалювальних приміщень конденсат з боку вулиці відносно нове явище. З появою на ринку склопакетів з високими ізоляційними характеристиками став проявлятися ефект запотівання скла з боку вулиці. Це спостерігається частіше в ранкові години, коли повітря нагрівається швидше, ніж зовнішня поверхня склопакету. Тобто тепло з приміщення нагріває скло настільки слабо, що температура його зовнішньої поверхні залишається низькою. На поверхнях з низькою температурою і випадає конденсат. Для пластикових і алюмінієвих, як і для якісних дерев'яних вікон, конденсат зовні склопакету нічим страшним не загрожує. Про що свідчить конденсат з боку вулиці? Опосередковано явище свідчить про відносно високу теплоізоляційну здатність склопакету.